Добрий день.
Добре. А наче ти мене знімаєш? Хто тобі розрішив знімати мене?
А що ти хочеш? Чого це я тебе знімаю?
Ну та виключ телефон.
Я тебе взагалі не тебе знімаю. Знімаю проституток на трасі.
А я що, проститутка? Як ти говориш?
Ну так ти кажеш, що я тебе знімаю.
Знімай, виключ телефон.
Е, я взагалі не тебе, а працівників міліції прийшов.
Ну, та не тут тепер.
Чуєш, не кричи на мене, будь ласка, шановний.
Я не кричу, я нормально говорю. Хто тобі дав право от тепер знімати?
Знімаю проституток на трасі. Я не тебе прийшов знімати, я фіксую е, дії працівників міліції. Я не перед тобою не обов'язано очитуватися, розумієш мене, старина?
А якое ти маєш право включати телефон?
А, а тебе це нехай не цікавить, поняв? Добрий день.
Чоловіче добрий, ну що ви зразу починаєте шуміти і грубити? А?
Хто шумить? Я попросив, щоб її не знімали.
Так я ще й не підійшов, ти вже починаєш на мене стартувати, дід.
Не кричіть, будь ласка. Ну, не кричіть, будь ласка.
Я до вашої машини підходжу.
А підходьте мені, що що ви тут?
Ні, я підходжу.
Я мені що ж, ну і що, що не, мо- не можна підійти?
То ваша, ваша собственность.
Слухай, до тебе хтось взагалі
Моя.
Ваша собственность.
розговаривав.
Моя.
Маю я право підходити.
Маєте.
Щось робити маю право.
Ні, а ми що зробимо?
От і все.
Ну і що це?
Олег, не треба це.
Ну і що тут таке?
Як що таке?
І що тут таке? Ну.
А як буде в стороні порядок, і ви витворяєте, що хочете?
Як ви тут? Ну?
Ну, яке право він от тепер ходить і...
триста сьома стаття Громадянського кодексу України.
Слухай, я не знаю.
Не знаєш?
Ну так ви ви не знаєте, то не говоріть тоді.
Ну.
Ви мі...
Да.
Ну дивіться, я вам поясню, щоб ви
Ну.
Ти сам придурок, блядь.
знали. Чекай, чекай. Я вам поясню, щоб ви знали, що ви не попали в ситуацію. Розумієте, на вулиці мають право знімати хоч хто. А от коли додому до вас, я не маю права прийти.
А що тут місце дислокації Д Т П?
Ні, ну, ну розумієте, то, то що ви просто не попадали в таку ситуацію.
Шановний, добрий день.
Добре. Знімати, фотографувати, маю право робити.
Що тут місце дислокації Д Т П?
Ви що?
Кажу, це місце дислокації Д Т П?
То я вам повинен як докладувати чи що?
Е, ну що, я вас, вам дав запитання як працівнику міліції.
Доповідати вам? Ну та я, так я вас розумію, що я маю
Так?
А чому місце дислокації Д Т П?
доповідати чи що?
Но ви несете службу зараз?
Ні.
Ні? Не несете службу.
Ні, ми зупинилися тут. Чому це має бути іменно, я вас питаю, місце дислокації Д Т П?
На даний момент ви несете службу?
Ні, ви мені скажіть, чого це має бути місце дислокації Д Т П?
Тому що в правилах дорож...
Є виставлений знак.
дорожнього руху, не в правилах, а в сто одинадцятому приказі, по-моєму.
Який правила дорожнього руху?
Я, я зараз можу, якщо треба, я можу знайти цей законодавчий акт. Сказано, що працівники, працівники дає.
Шановний, ми з вами раз, ми з вами вже раз на цю тему розмовляли.
А ви вмієте діалог вести?
Ми з вами, я з вами ніякий діалог не веду, я з вами просто розмовляю.
Діалог вмієте вести?
Будьте ласкаві.
Ну так розмова це є діалог.
Ми вже з вами раз, слухайте, ми вже раз з вами розмовляли на ту всю тему.
І що?
Будьте добрі.
Тобто,
Добре. В прямому смислі так.
я думаю, ти раз розмовляв з працівниками ДАІ?
Шановний, будьте добрі.
Я просто запитався, чи це є місце дислокації Д Т П.
Так точно, не, дис, не дислокація Д Т П, ніякого тут Д Т П немає. Ви бачите, що є Д Т П якась на дорозі?
Ні. Концентрації, тобто, а не дислокація.
Як як?
Концентрації Д Т П. Знаєте, таке, що, знаєте таке розуміння є місце концентрації Д Т П?
Ні, нема ніякого. Ви одно, ви, ви раз запитуєте одно, потім друге.
Там, де... Е...
Зараз зовсім друге говорите. Взагалі, що ви хочете зараз, що, взагалі, що ви хочете від нас чути?
Ні. Мені цікаво, навіщо ви тут стали і стоїте.
Будьте ласкаві, вся більш обширна інформація Олега Кошового два. Зателефонуйте, все вам. Або зверніться і все вам там.
Е, згідно п'ятої статті закону України про міліцію,
Роман, як вас по батькові, бо я забуваю, бо не дуже пам'ятаю вас.
е, покажіть, будь ласка, посвідчення в розгорнутому вигляді.
Хто ви, хто ви такі і як ви є, чи Іван, а Роман то з Мукачева, да, то знайомий теж хороший наш.
Мене Іван звати. Е, Черняк Анатолій Анатолійович, е, чекайте.
Не Черняк, а правильно читайте моє фамілію, Черяник, а не Черник.
А, Черник. Черяник. Ну ви мене не виправляйте більш, більш, більш м'якше, а то ви Черя...
Я виправляю, бо я не дуже, дуже, я вас, я вам нормально говорю, бо не дуже я люблю, коли ви моє...
Черяник. Те, що я помилився,
Ні, це не, я вас, я, я вас не помиляюся у вашій фамілії, добре?
те, що я помилився, це... Ви не знаєте мої фамілії навіть.
Будьте ласкаві, знаю вашу фамілію добре.
Яка в мене фамілія?
Ткач ваша фамілія.
Ну, знаєте. Дивіться, я...
Знають вас всі прекрасно і всьому тому подобно.
Я хочу, про... я дав вам запитання, чи це місце концентрації Д Т П. Ви...
Слухайте, що ви хочете від мене чути? Я вам сказав, що будьте ласкаві.
Я вам запитав.
Ви спершу до цього чоловіка починаєте підходити тут, щось розказуєте. Зараз мені на даний момент.
Та при чому тут до, до, до цього? Чого ви ті... боком стоїте, тільки уходите?
Я нікуди боком не тікаю, нікого я не тікаю. Чого я маю тікати від вас?
Так я не знаю, чого ви...
А ви хто такі, щоб я від вас тікав?
Ми стояли тільки що там п'ять метрів від цю... з цього місця.
Да, я хочу підійти сюди, щоб було тут, а ніяких криків не було, все, і можна їхати.
Ви можете зарадити цьому, так?
Да, можу попросити чоловіка, щоб успокоївся і не кричав тут.
Да? Слухайте, я просто вас запитав, як працівника ДАІ, ви зараз несете службу, чи все-таки Іван мене звати?
Рома... Вибачайте, не Роман, а як ще раз? Іван, Іван, слухайте.
А чо? Слухаю.
Слухайте. Ви спершу підійшли до мене, з, яки... з якою цією ви до мене підійшли, запитали, що ви від мене питалися?
Мені... Я е, громадянин з активною позицією.
Угу. Та я не бачу, я не знаю, хто ви такі. Будьте добрі.
Ви, та ви фамілію мою знаєте.
В чому проблема?
Ви мою фамілію.
Нічому проблеми нема.
Ну, так ви знаєте прекрасно, чим я займаюся.
Ну, я не розумію, що ви... Ну.
Я запитав, чи це місце е, концентрації Д Т П.
Ви спершу не концентрації питали, а дислокації.
Ну, я по, е, ошибочку допустив.
Ну, Іван, будьте добрі. Не робіть.
Ви не докопуєтеся до слів.
Не, я не докопуюся ні до чого, Іван.
Розумієте?
Ну.
По-перше, якщо я вже докопувався до слів, то я можу сказати, де ваша жилетка.
Добре, питань немає.
Де жилетка? Ні одне одного, ні в другого, ні в третього.
Де жилет?
Немає жилетки.
Є світло, світлоотражаючі знаки.
Жилетка має бути.
Є світлоотражаючі знаки.
Знак є, але сказано, що ви маєте бути в жилетці.
Хто таке сказав? Ви сказали?
Юрка!
Да, да, я слушаю.
Е, є написано конкретно е, по форменому одягу.
До водія якісь питання, може їхати?
Я до вас питання задаю.
Ні, я тепер вам говорю.
Я, я, я водія взагалі водія не підходив, то він почав на мене стартувати.
Та як ви не підходили? Так підходили сте.
Так то він, я ще не підійшов, він починає стартувати на мене.
Ще можеш їхати.
Я, я вам що, ви що, знаєте?
Ну. Ні, бо просяться, бо ви тут.
Я що, от я не маю права.
Будь добрий, я казав, і стерити.
Шановний, ну так що ви улибаєтесь? Ви скажіть відповідь на питання.
А що, мені не дозволяється улибатися, шановний?
Так, ну.
Все, пішли, поїхали.
Чекай, йди сюди, стань. Чекайте, та хочуть говорити з нами.
Ну-ну.
Що вони хочуть говорити?
Концентрація Д Т П тут, да?
Ні, ніякого тут ДТП.
Я не кажу, що тут є Д Т П. Я запитав, чи це місце концентрації Д Т П.
Ні.
Ну а чому ви тут стоїте? Ще плюс дивіться, поставили машину з порушенням на повороті.
А чому ми не можемо зупинятися? З яким порушенням?
Ну яким поворотом? Розвилка.
У вас нема з порушенням теж?
Я е, хоч аварійки включив, став на обочині, а ви стали на самому повороті.
Ні, ми в самому повороті не стали.
А от хто водій даного транспортного засобу?
Ми не зупинялися на даному повороті.
Ну, вона сама підкотилася, ні?
Шановний Іван. Іван, як, як вас по батькові?
Васильович мене по батькові.
Іван Васильович, не зупиняли ми. Ви самі теж зупинили. Дивіться, як ви зупинили.
Дивіться, я від повороту десять метрів є?
Весь поток.
Від повороту.
Весь поток. А це не вважається теж поворотом іде?
Де?
Шановний Іван.
Від, рахуються метри від заокруглення, правильно?
Звідки заокруглення йде?
Ну тут вон заокруглення, а от тут друга вулиця. Ви стали прямо на розвилці.
Ні, ми не стали прямо на розвилці.
Ви не стали на розвилці. Ну що ви з мене робите лоха чи що? Я не можу зрозуміти.
Ні, я таке ні в якому разі не говорю, Іван.
Ну от, дивіться. Тут починається друга вулиця, правильно? Шановний. Це друга вулиця починається.
Як?
З цієї вулиці йде друга вулиця. Це друга.
Як? А сюди можна зразу поворачувати?
Не можна?
Ні, треба от сюди доїхати до середини поворота і робити маневри. Правильно?
Ну, а ви від поворота, е, ну, ви стали з порушенням, ви від поворота стоїте, е, от, дивіться.
Чекай секунду, секунду, чекай. Так чекай секунду.
Рахуємо. Тут здійснюється поворот, да? Е, шановний! Так, міряємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять метрів. От, будь ласка. Е, автомобіль е, Державтоінспекції нуль один вісімдесят чотири. Е, це, е, мені здається, взвід супроводу. Ви з взводу супровода?
Ну, бо ми нікуди не, не ставали, ми ще стали, вони хотіли переговорити із цим.
п'ять метрів ви стоїте від поворота. Якщо вже е, рахувати е, поворот зустрічного транспорту.
У вас наклейка відклеїться.
Я знаю тільки що.
Ні, ну от ви не з порушенням стоїте, хочете сказати.
Були на мойці та.
Не з, це не з порушенням автомобіль стоїть.
Ну я, ну що ви так на мене дивитеся, як будто я говорю не те, що є.
Будьте добрі.
Ну так я, при чому тут будьте добрі? Ну я питаюся, е, ви стоїте не з порушенням, так? Да?
Ну, ну на самом деле це з перехрестя.
Отак я вас розумію.
Ну,